Яке повітря і аромат п'янкий у квітів. Навколо себе бачу я Творця дари. Нектар блаженства розливається в мені. Я випромінюю світло любові і усвідомлюю, із серця воно йде, палахкотить всередині мене. Потік любові розливається повсюди. Потоком стала я сама. До кожної клітинки та міліметра тіла світимістю любові для кожного дана. З любові я народжена Творця. Дивлюсь, творю і говорю я із любові. Вібрації мої розходяться довкола. Коли з відкритим серцем мене чуєш ти, любов'ю безумовною наповнишся зсередини. Любов'ю безумовною нагородив мене Творець за віру, істину і чистоту пізнання. Ти зіркою любові її назви, вона заповнить світлом твоє серце назавжди, на вічному, божественному себе пізнанні.